А тепер поговоримо про тих дівчат, яких згідно з казковою традицією визволяють з полону. Тут теж виникає багато питань. Чому дівчат викрадають? Чому зазвичай це роблять нелюдські персонажі, хтось на кшталт Змія Горинича чи Костія Безсмертного? Чому герої зазвичай одружуються на бранках одразу ж після їхнього щасливого порятунку? Відомий фольклорист Володимир Пропп зазначав, що багато казкових мотивів відображають старовинний обряд ініціації. Це сакральний процес, завдяки якому особа переходила від однієї соціальної категорії до іншої. Здебільшого ініціації були пов'язані з пубертатним періодом або шлюбом. Метою таких випробувань був вихід молодої людини на новий рівень, здобуття дорослих привілеїв та, відповідно, дорослих обов'язків. Отже, обряд ініціації завжди розігрувався як метафорична смерть підлітка з подальшим воскресінням, воскресінням у новому статусі, статусі дорослого. Тож, коли молода царівна гуляє лісом чи краєм лугу, а на неї налітає змій та забирає з собою, на символічному рівні вона відправляється у царство смерті. Якщо ж з лісу дівчину викрадає Костій Безсмертний чи Баба Яга, це теж означає початок ініціального випробування. Дівчина або загине, або повернеться до світу живих у новій подобі дружини, а отже, дорослої жінки, яка готова до народження дітей. Згадаємо відому казку про Рапунцель, яку ми добре знаємо з переказів братів Грімм. Чому, коли Рапунцель було дванадцять років, відьма ув'язнила її в башті без сходів та дверей? Чому єдиним способом потрапити в башню був підйом по чарівному волоссю Рапунцель? Треба знов звернутися до міфоритуальних пояснень. Цей сюжет є кроскультурним. У системі класифікації народних казок Арне Томпсона Уттера він має номер триста десять та називається «Діва у вежі».
У слов'янських аналогах це принцеса, що живе у високому теремі чи башті. Вона самотня, бо вона ізольована від світу рідним батьком. А ще це може бути і проста дівчина, яку вкрав Костій Безсмертний чи змій та тримає під замком у підземеллі. Справа в тому, що початок ініціації, як я вже сказала, був пов'язаний зі статевим дозріванням. Тому дівчат після менархи, тобто після першої менструації, як правило, ізолювали. Відомо про традиції, де бідні діти по три-чотири роки не мали права виходити в люди, на вулицю, аж поки не ставали готовими до шлюбу. Кажуть, що в Африці дівчат навіть саджали у клітку, і вони сиділи кілька років, не торкаючись землі. Бо люди вірили, що в такому пороговому статусі вони не мусять ходити по землі, адже можуть принести епідемію чи неврожай. Це почасти пов'язано з міфологічним розумінням крові. Кров, виплеснута з тіла, асоціюється із хворобами та смертю. Тож дівчата та й жінки під час менструації вважалися нечистими. Вони могли зіпсувати родючість землі чи здоров'я худоби. З такою міфологічною логікою насправді пов'язана і сучасна заборона заходити до православних храмів у критичні дні. Як на мене, це теж чисте язичництво. Тож образ діви у вежі – це відображення ініціальної ізоляції дівчат. На відміну від хлопців, які переживали важкі випробування, але вчилися битися, полювати, виживати в дикій природі, дівчат просто замикали. І в усамітненні вони дізнавалися про таємниці дітонародження, про методи господарювання, тобто вчилися шити, плести та чекали на свого принця. Зрештою, їх рятували і вивозили знов до людського світу, а там же вони виконували головні завдання патріархального суспільства, тобто були дружинами та матерями. Ініціальною є й казка про Білосніжку, дівчину, якій довелося втекти в ліс та оселитися у семи гномів. За іншою версією, замість гномів були сім лицарів-братів. Насправді гноми – це теж збірний образ представників потойбічного світу. Тут згадуємо аватари Котигорошка та діснеївські імена гномів. Як їх звали? Соня, Тихоня, Балакун та інше. Це теж персоніфікація окремих якостей одного чоловіка.
Тому що історія прихистку Білосніжки – це згадка про так звану архаїчну поліандрію. Що воно таке? Це рідкісна форма полігамії, коли жінка перебуває в шлюбному союзі з родичами чоловічої статі. Це можуть бути брати чи чоловік і свекор, є різні варіанти. Поліандрія зазвичай виникає тоді, коли наявна гендерна диспропорція. Жінок мало, а чоловіків багато. Як правило, це було наслідком інфантоциду, тобто масового вбивства зайвих новонароджених дівчат. Зайві дівчата, зайві пологи, зайві рти. Економіка суспільства цього не витримувала. Отже, Білосніжка тікає в ліс, живе з представниками потойбічного світу, а далі вмирає чи впадає в летаргічний сон. Згодом принц чарівним поцілунком відроджує дівчину до життя, вона повертається в людський світ і стає дружиною, а згодом і матір'ю. Варто сказати, що такі сюжети відображають також трансформацію ще одного старовинного обряду. Мова йде про принесення у жертву молодих дівчат силам потойбічного світу. Коли юних дів переставали топити чи спалювати на вимогу божества, тоді й почали розповідати казки про тимчасовий шлюб у потойбічному світі та про повернення дівчини до людей. Отже, казка про Білосніжку – це оповідь про дівчину, яка пройшла ініціальне випробування та, зрештою, повернулася до земного життя. А тепер розглянемо ще одне питання. Чому батьки інколи добровільно віддають своїх дітей потойбічним істотам? Я маю на увазі відомий наратив з казки «Віддай з дому те, про що сам не знаєш». Цей сюжет є дуже поширеним у різних народів світу. Персонаж мандрує світом, накликає на себе гнів небезпечної істоти з потойбіччя – водяника, лісовика, чудовиська чи чаклуна. Задля свого порятунку герой погоджується на сумнівну угоду – віддати з дому щось нове, що невідоме для нього. Зазвичай предметом договору і є та дитина, про народження якої герой казки ще не знає. Варіантом сюжету є історія про незаможного чоловіка, який віддає сина в науку старому чаклуну, а потім, після закінчення науки, не може забрати його додому. Тут знов згадуємо українську казку про уха. Такі сюжети теж походять від обрядів ініціації. Річ у тім, що дорослі, які вже проходили посвяту, утворювали так звані таємні союзи.
Формально до такої спілки дитину долучали одразу після її народження. Її обіцяли, продавали різні форми. Але обряд посвячення відбувався тільки у певному віці, про що йдеться у казці. Син чи донька живе з батьками, доки не виповниться їй сім чи шістнадцять чи двадцять років. Але згодом дитина все одно опиняється там, де має бути, у чаклуна. Показово, що така казкова дитина-подарунок нерідко перемагає свого вчителя і повертається додому. Це цілком узгоджується з загальним сценарієм ініціації. Символічна смерть у пубертатному віці, згодом відродження у новому статусі та повернення до соціального, тобто людського світу. Ще одним дуже цікавим відгомоном обряду ініціації є казковий сюжет про те, як героя ковтає велика тварина – риба або чудовисько. Ось після тимчасового перебування в її нутрощах персонаж вибирається назовні, він живий та непошкоджений. Справа в тому, що дійсно в багатьох народів під час ініціації моделювали процес нового народження. Посвячуваний, тобто неофіт, мусив спочатку побувати в символічній материнській утробі, а згодом знов з'явитися на світ. Тож юнаки проходили через таке умовне черево, спеціальну споруду, що символізувала матку богині матері чи нутрощі священної тварини-прародителя. Найчастіше робили невеличкий будинок у лісі чи копали яму в землі. Наприклад, для австралійських тудлійців старе русло ріки або звивистий яр перетворювалося на тіло велетенського змія, а ось розколоте дерево на його пащу. Тож неофітів, тих, хто проходив ініціацію, перетравлювали, вбиваючи всі старі якості, а далі вивергали назовні, народжували у статусі нової людини. В українській казці Іван Голик та старший брат є епізод, що містить опис подібного обряду. Штовхонув батько сина з пересердя, той і покотився просто в воду. Попливла кит риба в синє море, бачить Іван Голик, раз його і проковтнула. Почала потім вона хапати і човни, і кораблі.
Герой прожив у череві кит риби цілий рік, а згодом ця ненажера хапнула віз з люлькою, тютюном і кресалом. Іван запалив люльку, а риба від диму заснула на берегу. Мисливці побачили чудовисько, порубали черево кит-риби і визволили героя. Вийшов Іван на Божий світ абсолютно голим, саме таким, яким і виглядають новороджені. Добре відома казка про царівну жабу теж має складну міфоритуальну символіку, пов'язану з ініціацією. Вочевидь, сам образ царівни, що перетворюється на земноводну істоту, походить від тотемізму, від віри в спорідненість людей і тварин. Тому царівна перевтілюється в казці. Вона може стати то змією, то лебедем, то зозулею. Перша половина казкової оповіді побудована на обрядах замовляння природи, і про це свідчать три характерні епізоди. По-перше, цар наказує своїм невісткам виготовити нову одежу, чи, як варіант, килим. Це, без сумніву, відбиток ритуалів оновлення, що притаманні багатьом обрядам життєвого циклу чи календарним святам. Саме тоді, на весілля чи весною, старі речі викидали та виготовляли рушники з особливою вишивкою, сповненою сакральних символів. По-друге, героїні казки змагаються у виготовленні ритуальної їжі. Вони печуть хліб. А що таке хліб? Це символ добробуту і, зрештою, це символ життя і безперервності роду. Ще звертаємо увагу, що коровай царівни жаби виглядає як маленька модель людського світу, адже з обох боків міста з палацами, з садами та вежами, зверху пташки літають, понизу звірі нишпорять. Отже, чарівна царівна під час ініціації доводить своє право на те, щоб увійти в соціальний простір. По-третє, ми бачимо, що в казці є ритуальний танець із перетворенням кісток і вина на річку та живих лебедів. Червоне вино, як відомо, є дуже вітальним символом. Воно означає кров. І в цьому сенсі здоров'я та силу. Нетлінні кістки теж вважалися квінтесенцією життєвої енергії. Недарма у багатьох традиціях саме кістки збирали, перезаховували і навіть носили з собою, особливо якщо це були кістки матері, батька, бабусі чи дідуся. Тут ще треба згадати відомий вислів «перемивання кісток».
Цей вислів означає пліткувати, але походить від ритуальної ексгумації предків, від вилучення з могили та дійсне перемивання кісток водою. Тож не дивно, що героїня казки, чарівниця, людина-тварина, царівна жаба, посередник між людським та потойбічним світом, вміє перетворювати кістки та вино на природні феномени, отже, робити мертве знов живим. Попри те, що царівна жаба є медіатором між світами, вона теж переживає обряд шлюбної ініціації. Адже казка описує ситуацію вибору, в якому світі, в людському чи потойбічному залишиться царівна. Коли царевич ненароком порушує відьомські чари, царівна жаба опиняється за тридев'ять земель у баби Яги, тож її теж доводиться рятувати від шлюбу з Костієм Безсмертним. Варто сказати, що етимологія слова «костій» або «кощій» за найбільш вірогідною версією теж походить від слова «кістка». А кістки, як ми вже з'ясували, це нетлінні священні залишки предків. Саме тому Костій є безсмертним володарем кощного, потойбічного світу, в якому панує смерть та і холод. Він уособлює зиму та небуття, а дівчата, яких він викрадає, асоціюються з весною, життям, продовженням роду. Мотив викрадення, який зустрічається у казках про царівну жабу, про царівну жабу, Василису Прекрасну, Мар'ю Морівну, перегукується з міфами про викрадення богині весни. Це кроскультурний сюжет. Але, як приклад, ми можемо згадати долю давньогрецької богині Персефони. Їй довелося стати дружиною бога Аїда і проводити половину життя у підземному царстві. Цікаво поміркувати і про міфологему смерті Костія, що захована у яйці. Яйце, як відомо, це універсальний символ відродження та коловороту життя. Недарма є загадка, що було першим – яйце чи курка? У казці яйце зі смертю Кощія перебуває десь, у невідомому місці, на острові, оточеному океаном. Там стоїть дуб, під дубом скриня, у скрині заєць, у зайці качка, у качці на яйці смерть на кінці голки. Тут спостерігаємо потужне поєднання мотивів світового дерева та голки, що є світовою віссю. Вони є ті вертикалі, що поєднують небо, землю та підземний світ.
А ще світове дерево – це відображення природного часового циклу. Воно є символом безперервної зміни пор року. Тож смерть Кощія – це взагалі є перемога над царством вічної зими, над зупинкою циклічного часу. Як бачимо, якщо ставити правильні питання до казкових текстів, то можна багато дізнатися цікавого про минулі звичаї і традиції. І ми тільки близько приступилися до відкриття таємниць, прихованих у фольклорі. Адже насправді питань дуже багато. І чим більше дослідники вивчають образи, сюжети, структуру міфів і казок, тим більше переконуються, що всі вони містять безодню інформації, і ця інформація варта подальшого осмислення.